Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, які перешкоди на звільнення Донецької області від рашистів. Чи є перешкоди? Що заважає звільнити? Військові дії, карта Дьявол, багато жертв, багато полону. Правосуддя вийшло. Ворог, вороги будуть відповідати за те, що вони наробили, за всі злочини, що вони зробили, вони будуть відповідати. Зараз ситуація важка, стабільно важка, дуже складно це зробити. Війна ще буде. Так, ще найближчі півроку точно ще війна буде, втрати ще, самі великі втрати ще попереду, це ще не саме страшне, що там відбувається. Десять мечів, дуже погано. Все дуже погано. Перешкоди великі. Чи буде звільнено територію, чи буде Донецька область звільнена повністю від рашистів в майбутньому? Чи буде звільнено? Так, буде звільнено. десять кубків. десять кубків, що це територія буде України. Бо імператор і десять кубків разом, і разом з нашими захисниками, що відіб'ють, борються з оцим королем меча. І тут позитивних карт більше, ніж оця одна негативна, що перемога на нашому боці. Да, повернеться на, під український прапор. Буде під Україною Донецька область. Добре, дякую. Прибираю перешкоди, що заважає. Так. Зараз на всіх розкладах у мене виходить закінчення війни на двадцять шостий рік. Тож я не буду дивитися, коли це буде, бо тут не скоро по цьому розкладу. Ось, і що дуже великі перешкоди, це дуже важко, і жертви ще будуть. Заперечую, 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 заперечую. Все, що добре, залишаю. Негативне заперечую. Так, відкриті шляхи – це втрати. Заперечую, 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 заперечую. Це добре. Смерті заперечую, війну заперечую, складності заперечую. Дураки – це ті, що військові російські, які вмирають задурно. Заперечую, заперечую новини. І це правосуддя, то що будуть покарані всі, хто винен в цих жертвах, в цих смертях. І перекриваємо. Це все, що на перемогу вийшло. Що перемога за Україною, це добре. І перекриваю.
Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Донецьку область від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема, та буде так. І прошу вберегти, оберігати кожного нашого воїна українського, який боронить свою землю від кулі, від руйнувань, від смерті. Захистіть, будь ласка, дайте янголи-охоронці, бережіть, охороняйте наших воїнів українських. Та буде так, і так буде, щоб повернулись додому всі живі і неушкоджені. Буде так. І з перемогою. Так. Ще раз дивлюсь, це саме питання. Які чи залишились перешкоди на звільнення Донецької області від рашистів? Скажіть, покажіть, що залишилось, які перешкоди. Шлях відкритий на перемогу. Всі шляхи відкриті. Відкрили всі шляхи на перемогу. Перешкоди поприбирали. Дякую. Дуже гарний захист. Домівки будуть захищені. Дуже хороший ефект. Дякую, вищі сили. Бережіть, охороняйте всіх, хто живе на цих територіях в Донецькій області, які обстрілюються, які під обстрілами, щоб були е, люди під захистом, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було смертей. По Верховному суду буде так і так буде. Охороняйте, бережіть кожного українця, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було смертей від війни. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.